Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую до цікавого відеоспостереження за хлібом. Що таке хліб? Це та сама їжа, без котрої не може обійтись ні сніданок, ні обід, ні вечеря. Хліб буває різним. Подивіться, буває біленький, нарізний, буває чорненький. Подивіться, ось він, чорненький. Так, буває ще сірий хліб. Ось він, сірий хліб. Весь хліб виготовляють із борошна. Із пшеничного борошна виготовляють біленький хліб. Із житнього борошна виготовляють хліб чорний. Ось він, ось він, дивіться, ось він, чорний хліб із житнього борошна. Як я казала, хліб буває нарізним, буває цілком продається. Але ж окрім хліба, в магазинах, особливо в АТБ, продаються не тільки хлібні вироби, але ж і вироби і інші вироби. Наприклад, дивіться, круасани, ось вони різні, різні булочки, різні хлібобулочні вироби. І всі вони смачні, якісні. А скажіть мені, хто із вас вдома їсть хліб? Мабуть, всі. Всі полюбляють їсти хліб з маслом, з сиром, з ковбасою. Хліб можуть бути їсти з кашею, з борщиком. Ніякий борщик або супик не буде смачний без хліба. Отож, дітлахи, чи знаєте ви, що дуже багато людей витратили свою працю, свій час для того, щоб виготовити ось такі булочки хліба? Ви що думаєте, що вони просто так до вас поступають, до вашого столу? Ні. Спочатку треба виростити в полі пшеничні колоски, потім відвести їх на млин, там із них зроблять муку, а потім із неї виготовляють хліб, який ви бачите на полицях. Отож, дітки, багато людей витратили багато часу своєї праці для того, щоб до вашого столу потрапили ось ці смачні булочки хліба. А це означає, що хліб не можна викидати, що хліб треба берегти. Бережіть хліб, цінуйте людей, які виготовляють різний хліб. І смачного вам! Смачного вам сніданку, обіду і вечері разом із хлібом. До зустрічі!